Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас сьогодні перший день весни. Весна нас зустріла похмуро, хоча з обіду обіцяють плюс чотирнадцять. Так як вчора точно такий день. Зранку було холодно, навіть мінус. А з обіду бджолки літали і несли пилок. І що зараз робити? Да, при такій погоді не бажано розкривати, розбирати гнізда, тому що вже є у більшості сімей, сімей є розплід. Але я сьогодні теж закінчив обробку ялицевою олією і відкривав, і, звичайно, видно, де є розплід, бо де клуби порозпадалися, а де є ще сім'ї. Шкода, що їх не так багато, але є сім'ї, які ще сидять в клубі і нема в них розплоду. Таких сімей небагато. Переглядав, є, звичайно, слабенькі сім'ї. І що потрібно робити для слабеньких сімей зараз? Їм особливо потрібна допомога. А якщо ще в сімей, у слабких сімей пішов розплід, то без допомоги пасічника слабі сім'ї загинуть. Але я ще хочу з вами порозмишляти, багато коментарів були, багато кажуть, що, що розплід ранній – це проблема, і це, звичайно, дійсно так, але багато кажуть, що почитай там, почитай там, що ранній розплід – це не є проблема. Давайте відкинемо всі книжки науковців, науку і просто з самого низу порозмишляємо. От навіть над таким елементом ось, о, бачите, яка погода. І якщо, да, звичайно, якщо зараз є сучасні вулики, де є там мікронапувалки, що теплий, в одній можна класти канді, в другу частинку можна налити води і бджолки не вилітають, звичайно, тако, це супер. А як, допустим, так як я, пасічник вихідного дня, коли не встигаєш і Ранній розплід — це є проблема, тому що я замітив, бо я вже ставлю поїлки, і багато бджілок гине на поїлках. Їм треба вода, вони мусять вилітати, навіть ризикуючи своїм життям. І вони, і багато, от навіть і по цій причині це є проблема. І багато ще можна перечисляти яких проблем, але навіть по такій, і це вже є проблема. Бо от тепло і сьогодні холодно, а їм потрібна вода. Звичайно, слабим сім'ям стараємося допомогти. Ось беру такий чайничок, де слабкі сім'ї, трошки підсолена вода. І ось такі годівнички я беру, вже можна, бо набиваю їх повні медом і ставлю зразу за крайньою рамкою. Зараз попробуємо це зробити. Щоб її не відкривати, ось вона зжата сімейка, вона непогана сімейка. Зараз треба в крайню рамку влити трошечки води на, на один і поставити годівничку її сюди з медом. Отут вже у нас, до речі, що вона слабенька і ще й є розплід. Ось так вже поставили годівничку, вже бджілки на, напали на мед. І вони будуть переносити. От, бо в лютому, там, коли бджоли в клубі, годівничка не йде, треба ставити зверху над гніздом. А коли вже отак над крайньою рамкою, щоб бджілки були в доступі до нього, до нього. Ось так. І утеплюємо хорошо. І тут, тут десь скільки. Ці годівниці, я думаю, десь до двох кілограм меду тут їм хватить десь, ну, на недільку, там вже там будемо бачити. Ось так і утеплили. І дали ми їм водички, і дали корму. Отак і слабенька сім'я не проблема. Єдина проблема, якщо да, дійсно є час, до них треба набагато більше рухів робити. Що зараз потрібно, якщо є можливість, звичайно, всю пасіку обійти і в кожний вулик покласти, влити воду. Да, якщо ти дійсно вдома, постійно на пасіці, це не є проблема. Можна і два дня, і вся пасіка, можна і за один день в кожний вулик. Але якщо не вистачає часу, ну тут вже, якщо утеплити, трошки відіграє роль пленка. Якщо ставити зверху пленку, вона йде конденсат, бджолки теж використовують цю воду. Ось про що я говорю. Ось є невеличкий конденсат, і тут можуть використовувати. Цей клуб вже розпався, і тут є розплід.
Така сім'я. А ось сім'я перше березня, а вона ще сидить у клубі. Дивіться. Клуб мощний, здоровий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і є на сьомій. Сім вуличок. Ось отак іще перше березня і бджолки сидять в клубі. От були б всі такі, це було б супер. Це восьмирамочний рут. Тут теж сидять, ну тут вже так вже полурозпавший. Тут бачу, скоріше, що все, що є розпліт. Ні, тепла не відчувається. Значить, немає ще. Може, є п'ятачок. Це слабачок теж ще в клубі, хоча утеплення, дивіться, яке зверху. Тут теж все супер. Ідеально. Тут розпався, є розпліт, є конденсат. Забираю ткань, мед. Бачите. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять вуличок. Ось так тут корму їм десь зо три кіла поклав. Можна не дивитися. Забирають, видно, що ось тут пусто, забирають. Це клуб розпався, вже є розпліт. Дивіться, як після ялицевої олії ще сипануло кліщем весною. Кажуть, що вона не діє. І сім'я перезимувала. Ось так. Хоча і є розпліт, але кліщ, кліщ чомусь осипався, бо там дно сітка. Значить, ялицева олія, я переконався, діє. Значить, можна її використовувати. Я, може, кому цікаво, як я зробив, може правильно, неправильно. сто грам ялицевої олії, додав двісті грам рафінованої соняшникової, ще додав не так на око кину екваліпту і лаванди. І просто пройшовся по брусках. І кліщ сипеться. Значить, значить все добре. Я ще хочу попробувати, але туди, туди чуть-чуть пізніше. У мене ще пару ра-, е, сімей сидять в ізоляторах. Е, обробити і підставити під, під дно, побачити, чи, чи сипанеться кліщ після зими, чи, чи я його всього побідив. Це теж мені дуже цікаво. Якщо буде можливість, я і вам покажу.
Ну, хотів ще пару сімей показати. Да, я не кажу, що багато сімей в клубі сидять, але є сім'ї, які сидять, сидять в клубах ще. Я, коли було тепло, розбирав, розплоду немає. На перше, ну, кінець лютого був, розплоду не було в них. І є сім'ї, що й по дві рамки є розплоду, таку на ло-, на долоньку є. І три таких сім'ї, я хорошо їх утеплюю, додаю їм корму, додаю їм водички, щоб вони менше вилітали, бо бачите, яка погода повітряно. Ось, дивіться, перше березня у нас вже на підході кизил. Уже дивився, є місцями у яру у нас, де він уже квітує, але якщо нема погоди, бджолки з нього нічого не візьмуть. Але лише починається погода і кизил весь гуде. Ось такі у нас бджолярські будні. Слабим сім'ям потрібна допомога. Сильним, якщо є, зараз має бути достатньо корма. Багато я дивився на стрімах, що кажуть, має бути до двадцяти кілограм. І, ну, може, в деяких сім'ях і є двадцять кілограм, но дванадцять-п'ятнадцять в сильних сім'ях є, думаю, їм вистачить. І якщо в нас лише чуть-чуть блискає погода, у нас вже пилконоси такі, як смерека, вже на підході, ось-ось, на підході кизил, ранні верби. Так що вони і кизил є, і хоч невеличкий все одно є нектаронос. Добре, хай вам всім щастить, хай вас радують ваші бджілки. До побачення.